Добрий ранок, дітки! Сьогодні у нас малювання. До нас у гості завітала давня знайома. Так, це лисичка. Давайте привітаємось з нею та запитаємо, чому так довго вона не приходила до нас у гості. Де увесь час вона була?
Де я тільки не буваю, та слідів не залишаю. Я до ловів маю хист. Чарівний у мене хвіст. Кажуть всі, що я хитруха, та насправді чепуруха. Після себе приберу, тож нема слідів тому. А коли я не полюю, з задоволенням малюю. Я ж лисичка непроста, маю пензлика хвоста. Намалюю сонце тим, диво пензликом рудим.
Хитрість твою не забуваємо. Краще скажи, що ти принесла до нас у своєму кошику?
Щоб бути справжньою красунею, треба слідкувати за собою. Тому я придбала зубну щітку, зубну пасту та мило, щоб вмиватися кожен день.
Це ти молодець, лисичко, але ти про дещо забула, що тобі обов'язково потрібно для догляду.
Подумайте, малята, що нам необхідно після того, як ми вмили наше обличчя. Так, вірно, рушничок.
Ой, і що ж мені тепер робити?
Не хвилюйся, лисичко, ми зробимо для тебе найгарніші рушнички.
Для роботи нам потрібно заготовки рушничків, пензлик, водичка, фарба зелена, червона, жовта та синя. Але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику. Наші ручки працювали, рушнички ми вишивали листочками, рядками та гарними квітками. Молодці!
Наберемо зелену фарбу, проводимо лінію згори вниз. Наберемо ще фарбу, наступну лінію малюємо на відстані одна від одної.
Добре вимиваємо пензлик, щоб підготувати його до наступної фарби іншого кольору. Тепер між нашими зеленими лініями малюємо червоні лінії. Лінії ведемо рівненько та охайно. Наш перший рушничок готовий. Переходимо до наступного рушничка. Набираємо фарбу на пензлик жовтого кольору. Малюємо хвилясті лінії. Лінії малюємо також на відстані одна від одної. Вимиваємо пензлик, набираємо фарбу та малюємо між нашими хвилястими лініями рівненькі. Малюємо синьою фарбою. Малюємо згори донизу рівненькі лінії.
Дивись, лисичко, тепер ти можеш вибрати, який рушничок тобі до вподоби. Малята, а ми з лисичкою будемо чекати фото ваших рушничків. До побачення, до нових зустрічей!